Доброго дня. Любов Крикливець, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації.
Я Ліпченчук Валентина, завідувач відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб Державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Епідемічна ситуація захворюваності на вірусні гепатити в Київській області є благополучною, але все ж таки реєструються поодинокі випадки захворювання. У дві тисячі двадцять третьому році спостерігається зниження захворюваності порівняно з минулим роком. Всього захворіло десять осіб в різних районах Київської області. Слід зазначити, що випадки є поодинокими, хворі не мали спільних місць перебування, навчання, організації харчування, не мають спільних джерел водопостачання чи місць придбання продуктів. Фахівцями Державної установи Київський обласний центр контролю профілактики хвороб у всіх осередках організовано комплекс протиепідемічних заходів з відбором зразків для лабораторного обстеження від контактних осіб та об'єктів довкілля, організовані заходи заключної дезінфекції. За результатами лабораторних досліджень в зразках питної води збудника вірусного гепатиту А не виявлено. При обстеженні контактних осіб отримано негативні результати. Ситуація щодо вірусного гепатиту А є контрольованою, ризиків поширення даного захворювання на території області немає. Слід зазначити, що спалаху вірусного гепатиту А на території області немає. Для попередження виникнення даного захворювання необхідно дотримуватись елементарних правил гігієни.
Вірусний гепатит А – це захворювання печінки внаслідок вірусного ураження. Раніше це захворювання називали хворобою Боткіна або жовтяницею, і ще називають хворобу брудних рук. Що треба знати основні факти про дане захворювання? Вірусний гепатит А може виникнути внаслідок вживання забрудненої води, внаслідок недотримання санітарної гігієни рук, безпосередньо від інфікованої людини. І необхідно звернути увагу на те, що від даного захворювання йде повне одужання, а також те, що після захворювання виникає стійкий імунітет довічний. Які можуть бути шляхи інфікування? Це однозначно фекально-оральний. За рахунок того, що ми не дотримуємось миття рук, гігієни рук перед вживанням їжі, безпосередньо за рахунок контакту з інфікованою людиною. Які симптоми при захворюваннях можна в себе спостерігати? Це загальна втома, головний біль, поганий апетит, підвищення температури, Неприємні відчуття в животі, важкість у підребер'ї, можливо, зміна кольору сечі, освітлення калу і жовтяниця. Але хочу наголосити, що жовтяниця виникає у сімдесяти відсотків дорослого населення. І не обов'язково, щоб ці всі симптоми у вас проявлялись або е, у дитини. Е, У разі, якщо ви запідозрили у себе захворювання, необхідно терміново звернутися до лікаря, з яким укладена декларація на медичне обслуговування населення. І ще хочу наголосити на те, що зазначене захворювання, особливо дітей, може протікати без симптому, безсимптомно. Яка ж профілактика зазначеного захворювання? Це однозначно дотримуватись гігієни рук, мити до їди, мити е, перед приготуванням їжі, обов'язково пити лише кип'ячену воду, якщо ви використовуєте воду із крана, так як вірус гепатиту, він е, може загинути при кип'ятінні води більш від п'яти до десяти хвилин. Добре мити овочі і фрукти перед вживанням і однозначно не займатися самолікуванням. Е, ще раз наголошую, що спалаху вірусного гепатиту А в Київській області немає. І прошу користуватися офіційними джерелами інформації для того, щоб орієнтуватися у кількості захворюваннях в нашій області. Дякую, бажаю всім здоров'я!